Доброго здоров'я, друзі! Вам відомо, що ще до початку вивчання іспанської мови ви вже знаєте близько 400 іспанських слів. Це була пауза для підрахування. Добре, друзі, сьогодні на першому уроці я доведу вам це, надав першу порцію цих слів. На протязі курсу я також навчу вас правильно перекладати і вживати стійкі словосполучення, прислів'я, приказки, слова і вислови, які ви не знайдете в словниках. Я також надам вам поради пошуку правильного перекладу і збагаченню вашого іспанського запасу слів, тобто лексикона. Звісно, ми будемо вивчати базову граматику і робити вправи. Але, друзі, навчання мови – це не тільки про мову. Я розповідатиму вам про іспанський менталітет та традиції, і ми також будемо подорожувати в історію і по країні. Ви переконаєтесь, що вивчення іспанської мови є простим та цікавим. Це буде нестандартна програма, і ви в цьому переконаєтесь дуже скоро. Тому запрошую всіх вас, українських біженців в Іспанії, наших захисників в Україні, всіх українців, де б ви не знаходились. Підписуйтесь на мій канал «Іспанська українською». Буду вдячна, якщо поширите посилання на цей канал в ваших соцмережах. Lección número 1. Заняття будуть недовгими, аби ви змогли знайти 10-20 хвилин на урок на день. Саме в цьому полягатиме успіх і результати, друзі, бо навчання і повторення кожен день, хоча б короткий час, набагато ефективніші за багатогодинне навчання один раз на тиждень. Тим паче, коротенькі уроки ви можете передивлятися за кавою, в перерві між роботою або навчанням, перед сном, або просто в запланований для цього час. Сьогодні ви дізнаєтесь, що ваш іспаномовний лексикон, тобто словарний запас, вже складає майже 40 іменників. І це ще до того, як ви почали вивчати іспанську мову. На кожному уроці я додаватиму список слів, які ви зрозумієте, навіть не вивчавши їх. Ви також дізнаєтесь, що рід є неймовірно легкою темою в іспанській мові, бо їх всього два, і є певна логіка їх вживання. Ми також вивчимо пару фонетичних правил, тобто правил вимови, звучання слів. Маю зазначити, що іспанська фонетика також доволі проста, особливо в порівнянні з французькою або англійською мовами. Переважна більшість літер читається так само, як і пишеться.
Отже, почнімо. Друзі, думаю, що вже після першого прочитання ви зрозуміли значення наведених мною слів, навіть якщо ви не знаєте напевно, як читати іспанською. Давайте розбиратись. Я наводжу іспанські іменники з позначкою їх роду в іспанській мові, бо, як відомо багатьом з вас, в іноземних мовах рід не завжди збігається з родом слів української мови. Позначка М означає masculino, тобто чоловічий рід, а F – femenino, тобто жіночий рід. Загальне правило таке. Іменники, що закінчуються на О, є чоловічого роду, а ті, що закінчуються на А, жіночого роду. Друзі, простіше не буває. Чи не так? Тобто закінчення кожного слова і є нам підказкою. Хіба це не просто? І ще одна приємна новина для вас на сьогодні – це те, що середнього роду у іменники в іспанській мові не існує. Отже, ми вже бачимо, що іспанська мова простіша за українську. І одразу ж знайомимося з першим правилом фонетики – літера Аче. Аче – це назва цієї літери. Ви, напевно, пам'ятаєте, що кожна літера абетки має свій звук. А стосовно аче в іспанській мові це не так, бо вона ніколи не вимовляється. Тому іспанською читаємо «історія», «оспіталь». Пишемо з аче, читаємо без аче. Напевно, ви помітили, що деякі слова мають знак наголосу, він називається тільде. А в тих словах, які його не мають, я підкреслила наголосну голосну, аби ви з самого початку запам'ятали правильний наголос іспанський, коли він не збігається з українським. Я читатиму тільки іспанські слова, а до вас прохання. Після уроку напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зрозуміли б ви ці слова без перекладу. Добре? Почнімо. Альтернатива, амністія, антологія, артерія. Як бачите, всі щойно наведені слова закінчуються на «а» і мають жіночий рід і в іспанській, і в українській мовах. Також хочу зауважити, що приголосні в іспанській мові не пом'якшуються від наступної голосної. Наприклад, «т» в словах «альтернатива» і «амністія» читаємо твердо. Проте літера «Л» в іспанській мові завжди м'яка. Прислухайте ще раз. Альтернатива або антологія.
До речі, каталонців в Іспанії можна впізнати саме через їх акцент, бо літеру «Л» вони вимовляють дуже твердо. Але ми вивчаємо іспанську, отже вимовляємо «Л» м'якесенько та йдемо далі. Bazar, bomba, dictadura, futbol. Ви, напевно, помітили слова чоловічого роду, що закінчуються не на «о». Так, друзі, я припускаю, що хтось подумав, а як же загальне правило? Я за це не забула. Не переймайтесь, на наступних уроках я пояснюватиму системність інших закінчень, це не складно. А сьогодні просто запам'ятайте їх. Hospital, bazar, futbol мають чоловічий рід. До речі, в українській теж. І переходимо до наступного правила фонетики на прикладі двох наступних слів, які теж мають чоловічий рід – гель і голь. Отже, правило таке. Літера Х читається майже як українська Х перед голосними Е та І. А перед голосними А, О, У вона читається як Г. Друзі, а тепер давайте поринемо в атмосферу суботнього вечора в Іспанії, коли під час футбольних матчів іспанського чемпіонату з вікон домів, з барів, в таксі, в автобусі можна почути це.
Gol de la Roma que
Сподобалось? Друзі, це можна повторяти вдома. Записуйте, зберігайте, викладайте в коментарях для насолоди нашої спільноти, а при наявності певної кількості можемо провести конкурс на краще виконання крику «Гол» в вашому виконанні. Переможцю приз. Рухаємося далі, друзі. Ще одне цікаве слово – айсберг. Попри те, що написання англійською та іспанською однакове, іспанці вимовляють слово як «ісеберг». Ісеберг. Повторіть декілька разів, аби звикнути. Йдемо далі. Наступна література, лімон, метро, опера, практика. Давайте зупинимось на слові радіо та познайомимося з іспанськими означеними артиклями. Їх два. Артикль «ла» вказує на жіночий рід слова, а артикль «ель» вказує на чоловічий рід. Як бачимо, коли ми говоримо про радіо, наприклад, приймач чи радіопередача, іспанське слово «радіо» має жіночий рід «la radio», «la radio», попри кінцеву «о». А от коли ми говоримо про радіус в геометрії, то все на своїх місцях, тобто кінцева «о» вказує на чоловічий рід «el radio», «el radio». Як бачите, це слово пишеться та читається однаково, і тільки артикль змінює значення слова.
Просуваємось далі. Robot, rosa, sofá, diván, taxi, tenis, tema, terraza. Найуважніші з вас помітили, що слова «софа» і «тема» мають чоловічий рід, попри кінцеву «а». Таким чином, друзі, ми дійшли до двох винятків. До них я додам вам ще два, але давайте ми розділимо їх на дві групи. Перша – це наступні слова, що закінчуються на «ма». El tema, el programa, el sistema. А друга – це слово «el sofá» на сьогоднішньому нашому уроці. Я не думаю, що вам буде важко запам'ятати чотири винятки, тому що значення слів вам вивчати не треба, бо ви їх знаєте. Останнє на сьогодні правило вам значно полегшить життя. Друзі, іспанські іменники, що закінчуються на «сьон», мають жіночий рід. Читаємо. Administración, ambición, argumentación. Напевно, ви вже переконались, що іспанська фонетика доволі проста, є декілька правил вимови, частково ми торкнулися їх сьогодні, а решту я буду пояснювати на наступних уроках. Зараз просто зверніть увагу на подвійну літеру «С» в словах deducción і dirección. В таких випадках, коли ми бачимо подвійну «С», перше читається як «К», а інше як «С». Deducción, dirección. Хай вас не лякає три варіанти перекладу слова «dirección». Повірте мені, що в контексті речення дуже легко вибрати правильний переклад, і ви в цьому переконаєтесь, друзі. Ще декілька впізнаваємих слів жіночого роду. Emancipación, iluminación, información, revolución, ventilación. Звернули увагу на те, що ці іспанські слова з закінченням «nación» в українській мові закінчуються на «ція». Отже, давайте здогадаємось, як нам перекласти на іспанську, наприклад, слово «автоматизація». Напишіть, будь ласка, в коментарі під відео ваш варіант перекладу. Підкажу просто, що слова, які починаються на авто, іспанською пишуться і читаються як ауто. А тепер разом. Я ще раз буду читати іспанські слова і робити паузу, аби ви повторяли за мною вголос. Готові? Починаємо. Історія, hospital, alternativa, amnistía, Antología, arteria, bazar, bomba, dictadura, futbol, gel, gol, iceberg, literatura, limón, metro, ópera, práctica, la radio, el radio, robot, rosa, sofá, diván, taxi, tenis, tema, terraza, programa, sistema. Administración, ambición, argumentación, deducción, dirección, emancipación, iluminación, información, revolución, ventilación. Вдалося? Друзі, я вами пишаюсь, бо після першого уроку ви вже знаєте значення, наголос, написання і вимову 39 іспанських слів. Мої вітання! Будь ласка, запишіть в зошиті ті слова, в яких наголос не збігається з українським, і вголос повторюйте їх декілька разів на день, аби довести іспанську вимову до автоматизму. Так само зробіть з іменниками, рід яких не збігається з українським. Записуйте ці слова з артиклем і повторюйте їх разом з артиклем вголос. І те ж саме зробіть з іменниками чоловічого роду, що не закінчуються на «о». Теж запишіть і повторюйте їх разом з артиклем. Ну і, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було важко сьогодні, які ваші враження, можливо, є питання, поради, побажання.
Одна з найважливіших порад, якою я хочу з вами поділитися, це те, щоб ви читали вголос все, що ви бачите іспанською. Все. При вивченні будь-якої мови треба не соромитись і читати, повторювати вголос, прислухатися до носіїв мови і намагатися їх копіювати як мавпочки. Повірте, це корисно і весело. Ну що, друзі, сьогоднішній урок добіг кінця. Ви хочете вивчити мову, якою розмовляють майже 600 мільйонів людей в світі? Друзі, ви уявляєте собі, як іспанська мова може розширити коло вашого спілкування та скільки дверей вона може вам відкрити? Якщо сподобалось, чекаю вас на наступному уроці, буде багато чого цікавого. На десерт нагадаю вам тлумачення термінології, яку ми будемо час від часу вживати під час навчання. Лексикон – це запас слів, фонетика – це звучання, вимова слів та літер. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Таким чином ви зможете передивлятись уроки за потребою. А я чекатиму на ваші питання та коментарі під відео. Обов'язково буду їх передивлятися та відповідати на наступних уроках або буду записувати окремі відео саме для цього. Поширюйте посилання на мої уроки своїм друзям, членам родин, діточкам, всім, хто хоче вивчити іспанську мову, одну з найпростіших мов, друзі. Якщо серед ваших знайомих є люди, які хочуть вивчати іспанську з нуля, надішліть їм посилання, будь ласка, вони вам за це віддячать. А якщо ваш рівень вище, і ви вже навіть спілкуєтесь іспанською, але є прогалинки в теорії, в правилах, в якості спілкування або розуміння, цей курс вам теж допоможе, бо я додаватиме різноманітну інформацію, цінну як новачкам, так і тим, хто хоче покращити якість своїх знань. До того ж, я буду викладати тематичні відео для різних рівнів або для повторення. Моя ціль, друзі, це навчити вас грамотно писати, читати, розуміти, розмовляти, формулювати ваші думки іспанською. Я даватиму багато розмовної мови, висловів, яких немає в словниках, стійких словосполучень, ну і багато чого цікавого. Давайте разом створимо найбільшу спільноту для вивчання іспанської мови. Буду вдячна за підтримку канала, реквізити під відео. Всього вам найкращого і hasta pronto!